І Д Б Р завершило досудове розслідування за фактом трагедії на станції фунікулера у Києві. Йдеться про загибель шістнадцятирічного підлітка внаслідок перепалки зі сп'янілим чоловіком. Тепер нападнику загрожує довічне.
У ході розслідування слідчі Д Б Р встановили, що позбавлення життя неповнолітнього вчинено з хуліганських мотивів, а тому перекваліфікували підозру на частину другу статтю сто п'ятнадцяту Кримінального кодексу України, яка передбачає довічне позбавлення волі. Після ознайомлення стороною захисту справу буде скеровано до суду.
Я нагадаю, що сварка з фатальними наслідками сталася сьомого квітня близько восьмої години вечора. Як повідомляли очевидці, між працівником УДО і підлітком виник словесний конфлікт на тему служби в армії. Після виходу з вагону на верхній станції фунікулера чоловік штовхнув хлопця. І той влетів у скло і головою розбив його. Уламки порізали парубкові шию, через що він помер просто на місці. Нападника одразу ж затримали, і вже дев'ятого квітня Печерський районний суд ухвалив рішення відправити його під варту на шістдесят діб без права на заставу.